Їй було двадцять п'ять. Вона лежала на операційному столі і знала, що за кілька хвилин її світ увесь зупиниться. Є речі, які не вміщаються у жодну таблицю. Є моменти, які не опише жоден протокол. Є миті, коли людський розум зупиняється, а серце починає молитися, навіть коли вуста досі не знають слів. Травень двадцять першого року. Касабланка, Марокко. Клініка, операційна, холодне світло ламп. І жінка, маленька крихка, двадцятип'ятирічна Халімі Сисе з Малі. Вона була вагітна. Коли лікарі у Касабланківській клініці побачили перші результати обстеження, вони були шоковані. Вони перечитували їх знову і знову. Потім ще раз перечитували. У лоні цієї жінки формувалось семеро дітей. Не двійня, не трійня, семеро. Сімплети – явище наскільки рідкісне, що більшість лікарів ніколи не зустрічали жодного такого разу за всю свою кар'єру. І вже лише один той факт мав би стати фіналом. Фіналом статті в медичному журналі, фіналом тихої трагедії в лікарняному коридорі, де комусь треба сісти поруч із жінкою і сказати ті слова, які вбивають. Але Бог мав інший план. І він ніколи не узгоджує його з підручниками. Вагітність настала природнім шляхом, без жодного медичного втручання, без стимуляції, без процедур. Просто таємнича, незбагненна, суверенна воля Творця, яка одного разу вписала в одне людське тіло сім нових душ. Медицина, спостерігаючи за немислене, мовчала. У неї не було жодної відповіді. На тридцятому тижні стало ясно, чекати вже більше не можна, тіло кричало про допомогу. Без втручання жінка могла втратити усе. І дітей, і себе. Але Бог не робить чудес без рук. І Він шукає руки, які не тремтять. Медична команда зайшла до операційної, зосереджена, вишколена, готова до всього. Кесарів розтин розпочався з тиші і зосередженості, які бувають тільки там, де люди знають, вони роблять щось, що є більше за них самих, як їм здавалося.
Перша дитина. Пауза і крик, тонкий, як волосина, що означає, що дитя живе. Друга, третя, четверта, п'ята. П'ятеро дівчаток. Шоста, сьома, восьма, а потім дев'ята. Дев'ята. Лікарі рахували ще раз і ще раз, і ще, тому що не вірили рукам, а тому що не могли повірити в таке. Їх було дев'ятеро. П'ять дівчаток, четверо хлопчиків. Кожен трошки-трошки більше кілограма. Крихітні, вразливі і живі. У тій операційній під холодним світлом ламп серед моніторів і крапельниць сталося те, для чого в медицині немає жодних протоколів і жодних граф. Сталося чудо. Просто не всі наважилися назвати це своїм ім'ям. Перші дні тижня це була тиха битва, яку не показують в новинах. Дев'ять інкубаторів, дев'ять апаратів, які дихали замість крихітних легень. Харчування розраховувалось до міліграма. Моніторинг цілодобовий. Медсестри, які не спали, мати, яка молилася, і хтось третій у палаті, якого не видно на жодному екрані, але чия присутність відчувалася у кожній кривій на моніторі, що рухалася вгору вниз, вгору вниз. Дев'ять немовлят. Усі живі. І кожен прожитий день був перемогою, тихою, без оплесків, але справжньою перемогою. Коли всі дев'ятеро нарешті залишили лікарню, у книзі рекордів Гіннеса записали: найбільша кількість дітей, що вижили після одного пологового випадку у задокументованій історії людства. Але рекорд – це лише паперова тінь того, що справді сталося. Насправді ж сталося набагато щось більше. Бог поглянув на одну чудову молоду жінку і вклав у її лоно дев'ять безсмертних душ, привів їх до людей, які не відступили, через серця медсестр, які не спали, через тиху молитву матері, яка в той момент вже нічого не контролювала, якій залишилося тільки вірити.
Не в обхід людей, а через них. Не замість науки, а разом із нею. Бог бере звичайні, натруджені людські руки і робить через них надзвичайне. Це і є чудо. Не порушення законів природи, а господар цих законів, який одного разу вирішує написати щось, чого іще ніколи не було. Дев'ять імен. Дев'ять аргументів. Сьогодні всі вони ростуть. П'ятеро дівчаток і четверо хлопчиків, які прийшли туди, де їх не чекали, де для них не було місця у жодній таблиці, де сама природа, здавалося б, сказала, це неможливо, а вони відповіли просто: ми є тут. І кожна їхня усмішка – це свідчення, і кожен їхній крок – це аргумент, кожен їхній день – це голос, звернений до всіх кабінетів, де зараз хтось промовляє страшні слова над страшними аналізами. Тут дев'ятеро дітей кажуть сьогодні цілому світу: не поспішай вирішувати за Бога. Не поспішай ставити крапку там, де він ще не закінчив. Не відмовляйся від того, кого вже любиш, лише тому, що цифри кажуть ні. Не тому, що так виходило за статистикою, а тому, що це не вписувалося у жодну людську логіку, а просто тому, що він захотів. Тому що він господар життя. І коли він вирішує дати його, жодна цифра, жоден протокол, жодна несумісність з життям не має останнього слова. Він бере звичайні натруджені руки медиків і робить через них незвичайне. Він чує молитву, яку вимовляють пошепки у нічній тиші. Він знає ім'я кожної дитини, ще до того, як її встигли придумати батьки. Дев'ять імен, дев'ять свідчень. Крихітні, але живі. І це все. Кожен важив трошки більше кілограма. Уявіть собі, трохи більше кілограма і вже людина, вже серце, вже душа. Вже хтось, у кого буде ім'я, улюблена страва, перше кохання, власний шлях. Їх підключили до апаратів. Легені не вміли ще дихати самі, машини дихали за них, хоч харчування було розраховано до міліграма. Моніторинг цілодобовий, і кожна ніч як битва, але вони дихали усі дев'ятеро. І ось я хочу, щоб ви уявили щось конкретне. Уявіть нічну зміну медсестри, яка підходить перевірити монітори. Вона дивилася на дев'ять крихітних тіл у дев'яти інкубаторах і дев'ять кривих, На дев'яти екранах рухалися вгору, вниз, вгору, вниз. Уявіть, дев'ять разів живі. Вона відчувала, що ця жінка в нічній тиші, що відчувала ця жінка в нічній тиші відділення інтенсивної терапії? Думаю, вона знала. Навіть якщо не мала слів, навіть якщо ніколи б не сказала цього вголос в лікарняному коридорі. Вона знала, що поруч хтось ще є. Сьогодні десь у кабінетах зараз сидить жінка. А може зранку сиділа, може в обід. Може прийдеш завтра і ти це почуєш. Їй щойно сказали, що страшне, патологія несумісна із життям, дитина не виживе, краще припинити вагітність, статистика неблаганна. І вона зараз там, у тому кабінеті, або може вже удома, у тиші, де ніхто не бачить, як вона плаче і намагається зрозуміти, що робити, коли весь медичний світ говорить тобі ні. Я тобі хочу сказати лише одне. Статистика не знає твоєї дитини. Статистика – це середнє арифметичне. Є минулі випадки, зібрані разом. Це дуже цінний інструмент і дуже поганий пророк. Тому що статистика ніколи не враховує того, хто стоїть за кожним конкретним випадком. І хто одного травневого дня у Касабланці вклав в одне жіноче тіло дев'ять душ, яких ніхто не планував, ніхто не передбачав і ніхто не міг пояснити. Твоя дитина не відсоток. Вона душа, вона ім'я, вона вже має тіло. І це ім'я вже знає Бог. Е, сьогодні десь зовсім поруч є подружжя. Вони вже давним-давно не говорять про це вголос, бо боляче. Вони навчилися посміхатися на чужих хрестинах і мовчати, коли хтось знову запитує, ну коли ж, ну коли вже? Вони пройшли через лікарів, через аналізи, через надію, через розчарування, і десь глибоко всередині вони ще чекають, але вже бояться чекати. Це свідчення для них. Бог не забув про вас. Він не запізнився. Він просто пише вашу історію інакше, ніж ви планували. І, можливо, неймовірніше, ніж ви могли собі уявити.
Якщо ти теж той, хто любить, хто чекає на диво дитини, ти можеш приєднатися до нашої молитви за дар дітей Устіп Ласкавий, яка обдарувала тисячі подружжя своїми діточками. Відпиши мені, і я залучу тебе до нашої онлайн-молитви, онлайн-дев'ятниці за дар дітей. Це твій крок на зустріч мрії і молитві. Напиши просто один єдиний символ в коментарях три, одною цифрою. І я відгукнусь на це твоє прохання, на цей твій код. Це буде твій крок на зустріч мрії і молитві. Молитву, яку почує той, хто одного травневого дня у Касабланці відповів на те, що вважалось неможливим, дев'ятьма голосами водночас. Бо іноді найважливіше так у твоєму житті починається саме там, де весь світ сказав ні. І іноді чудо приходить не одне, а відразу дев'ятьма голосами, дев'ятьма парами очей, дев'ятьма іменами, дев'ятьма серцями, що б'ються в унісон. Якщо він це зробив для цієї жінки, він може це зробити і для тебе, як нагадування. Він знає, що робить, навіть коли ти не знаєш, особливо, коли ти не знаєш. Халіма Сісе жива. Її дев'ятеро дітей ростуть, і цей випадок задокументований, підтверджений і внесений до книги рекордів Гіннеса двадцять першого року. І це не легенда, це факт, а факти найкращі молитви. Поділися зараз цим свідченням із тими, хто зараз чекають на своє чудо. Можливо, саме цей текст сьогодні змінить чиїсь рішення або поверне чиюсь надію, або стане початком молитви, яка все змінить. Хай і вони під цим свідченням поставлять цифру три. Слава Ісусу Христу! Ось таку дивовижну історію хотів вам перед нашим початком молитви зачитати, розказати, яку я сьогодні знайшов в інтернеті. Я думаю, що вона є надзвичайно, надзвичайно важлива для кожного із нас. Вірте. І Бог створить чудо навіть там, де вже, здавалося б, не мало б бути місця чуда. А зараз, дорогі друзі, давайте, як завжди, помолимося спочатку за перемогу України. Опісля помолимося за наших військових медиків, помолимося за наших військових, а також помолимося за всіх недужих, тих, яких ми залишили, хтось на полі бою, хтось у госпіталях, а хтось у їхніх оселях вже в домах.
Пам'ятаємо, що кожна людина потребує молитви, навіть чи здорова, чи хвора. Зрештою, ми маємо не тільки тіло, але і в нас є та невидима складова, яка, коли хворіє, не відразу можеш ти її помітити. Ми ще маємо душу. Тому розпочнемо, друзі, сьогоднішню нашу молитву. Я думаю, що вже всі ви запросили своїх друзів, уподобали це відео і готові до продовження молитви. Пишіть імена недужих, а я поки що дозволю собі помолитися, вголос поспівати, як завжди, я люблю, десять Ісусових молитв. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи,